Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Ось уже півтора року в нашій країні триває повномасштабна війна. Українці і вдень, і вночі працюють задля перемоги, аби донатити на армію та допомагати нашій державі. В той же час деякі чиновники, того не розуміючи, починають потроху готуватись до виборів. Так одіозна чиновниця Юлія Тимошенко, схоже, за перемогу у виборах ладна продати країну. Юлія Володимирівна ще багато років тому прославилась тим, що купувала голоси бабусь за гречку. Але на цей раз дно пробивати вже нікуди. Не так давно з'явилася інформація про те, що за даними соціологічного опитування Юлія Володимирівна могла б набрати всього один відсоток голосів на майбутніх виборах. Після цього, скоріш за все, політикиня зібрала всі свої речі та поїхала піаритись. Запитаєте, на чому? Звісно, на війні, бо, схоже, інших шляхів піару леді Ю не знає. Так, на сайті її патріотичної партії «Батьківщина» з'явилася інформація про те, що Юлія Тимошенко вручила чергову партію медичного обладнання та ліків лікарням Дніпропетровщини та Краматорська. А також зазначили, що вона відвідала ряд закладів охорони здоров'я з черговою гуманітарною місією. Цікава місія виходить, чи не так? Здавалось, якщо хочеш зробити добро, то для цього не потрібно запрошувати пресу, збирати всіх людей та кричати на весь світ про те, що зробив для країни. На що розраховує політикиня? Що її благородний вчинок високо оцінять і обов'язково проголосують на виборах? Спішимо вас, Юлія Володимирівно, засмутити, бо такі дії ще й під час війни можуть спрацювати проти вас. Однак коли це її зупиняло? У всій класиці цього дешевого піару журналісти, котрі, ймовірно, працюють на чиновницю, зробили щемливий допис. Знову ж таки, маніпулюючий війною. Вони у всій красі описали, як персонал подякував за такий жест леді Ю. Стандартна схема передвиборчих кампаній, так? Може, дійсно кожна лікарня потребує необхідного обладнання, адже Дніпропетровщина є однією з прифронтових областей. Але навіщо на цьому робити таке шоу? А тим більше в умовах воєнного стану розповідати, де саме була чиновниця. Та й взагалі, чому саме зараз треба думати про політичні ігри? Чому не можна на міжнародному рівні допомагати військовим, залучивши інвесторів, аби ті надсилали зброю? Звісно, Юлію Володимирівну дане питання не цікавить, адже для цього знайдуться інші. А вона спокійно зі своїм сивочолим другом Порошенком буде кататись на передову та піаритись, так би мовити, моя хата з краю. Таки це ще не вся історія. В День Незалежності на сайті її партії з'явився допис про те, що Україна виграє війну та стане членом НАТО і Є С. Серйозно? Тільки зараз прокинулась? А де ж була Тимошенко, коли ще на початку двотисячних ми так потребували цього? Відповідь правильна. Продавала нашу країну на зустрічах з Путіним. З трибуни парламенту лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявила, що сміливістю і мужністю українського народу пишається увесь демократичний світ, який стоїть поруч з Україною та допомагає захищатися від російського агресора.
Вона привітала всіх українців і присутніх у сесійній залі парламенту іноземних гостей з Днем Незалежності України. Ваш потяг уже давно пішов, шановна. Майбутня перемога – це не ваша заслуга. Вона також опублікувала фото, на якому стоїть із різними парламентарями. ЗМІ помітили чиновницю в українській вишиванці, яка коштує, увага, тисячу шістсот доларів від дизайнерки Роксолани Богуцької. Якщо конвертувати в нашу валюту, то це п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. І це тільки одна сукня. Який же це цинізм? Їздити на фронт, розповідати про НАТО та Є С і при цьому носити брендові речі за шалені кошти. Вже давно в стилі Тимошенко. Може, пора спуститись на землю та подумати про інших і поводити себе більш стримано та, звісно, забути про політичні амбіції. Бо через таких політиків ми ніколи не виграємо війну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.